Всім привіт! В наявності рестайлінговий Ford Escape, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року з атмосферним двигуном об'ємом два з половиною літра. Можна ставити газ четвертого покоління. Це базова комплектація з LED габаритними вогнями, лінзованою оптикою в темно-графітному кольорі. У нього стальні диски з оригінальними ковпаками. Салон у нього тканинний в сірих тонах, механічне регулювання передніх сидінь, мультируль, підключення телефона по Bluetooth, круїз-контроль, пробіг у машини п'ятдесят одна тисяча шістсот кілометрів. Є камера заднього виду, кондиціонер, автомат класичний, гідротрансформатор на шість передач. Дуже хороший чистий салон. Позаду також все в повному порядку. Автомобіль тонований, має великий багажник, а також докатка в комплекті. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. До речі, він прийшов із цілою безпекою. Всім гарного дня!